Мікс дитячого одягу, взуття та домашнього обіходу. Що взагалі в лотах зустрічається? Зустрічається ось такий посуд, це такі бамбукові набори, ось такі силіконові тарілочки, нічник, ось такі силіконові в наборі чотири штучки, ось такі з кришечками, вони розкладаються, тарілочка з ложечкою. Це для ванної кімнати діткам. Далі ось такі іграшки дерев'яні, що ще тут зустрічаються ось такі тарілочки, також в наборі буде по дві штучки, такі от пляшечки з трубочками. Далі ось такі годинник, телефон, круги надувні для плавання і басейни. Далі будуть ось такі стаканчики. В наборі є по дві штучки, також в наборі є по чотири штучки, чашечки, ось такі тарілочки, гризуни дитячі, сосочки ось такі. Далі пазлики зустрічаються ще, ось такі малесенькі тарілочки в наборі будуть також по чотири штучки, трубочки ось такі, що ще, бінокль, кубики. Також до лоту входять ось такі килимки, силіконові слюнявники, дитячі халатики, ось такі іграшки, ось такі силіконові з відеречком для пісочниці, силіконові коврики, блокноти, календарики, ось такі м'які іграшки, взуття, ось таке, ось така іграшка, касовий апарат. Також в лоті будуть купальники дитячі різних видів, рукавички, тапочки ось такі, піжамки, шапочки, біретики, різні шапочки, ось погляньте, кофтинки, теплі кофтинки, боді в наборі, шортики, спіднички.